Ben, il ne me regarde pas, tu vois, monsieur le président Zelensky. Oh.
Пане президент Зеленський, доброго дня.
Доброго дня, доброго дня, пане Делон. Я знаю, як ви ставитесь до України і до цієї війни. І я радий, що ви підтримуєте нас, людей, просто життя в Україні підтримуєте. І це для нас важливо сьогодні. Відомі люди, вони дійсно можуть допомогти, бо слово є такою самою зброєю і б'є іноді сильніше, ніж зброя на полі бою. Тому підтримка таких людей для нас важлива. Дякую вам за це.
Mais je vous en prie, c'est tout à fait normal.
Це абсолютно нормально, це той мінімум, який я можу зробити. Якби я міг зробити більше, я би зробив більше. Тому що ви не заслуговуєте на те, що ви зараз переживаєте, те, що переживає вся Україна, те, що живе весь ваш народ. І я би хотів, щоб це припинилося і це не тривало роками і століттями. Через кого і чому це все відбувається, оце мене найбільше нервує. І я знаю, звідки це йде.
Абсолютно. Ви знаєте, що без людей не відбувається нічого. І зло це йде від людей, і те, що роблять російські війська на нашій землі, як вони знущаються, катують, вони ж навіть поза правилах війни діють. І просто цивільне населення, просто діти. І це виглядає дуже страшно. У цьому,
Et des bêtes,
І не
напевно, і
des enfants et des animaux.
забуваємо також про тварин. Є діти, а є також і тварини, які страждають.
так і є, так і є.
Це страшно.
Ви абсолютно праві. Наші люди, скільки таких фотографій, скільки відео з того, як люди, волонтери просто зберігають життя і цуценяткам, і іншим тваринкам, і ризикуючи своїм життям, показуючи, що все ж таки життя головне на землі. Ну, бо ми віримо в те, що життя все одно переможе. На жаль, така висока ціна. Бачите, ми з вами розуміємо, що чим якраз кіно відрізняється від цієї трагедії, що в кіно навіть трагедія, вона має кінець. 1,5-2 години і це закінчиться. Ця війна, на жаль, відчуття є, що вона така довга, нескінченна, і 8 років вже пройшло, а півроку повномасштабної війни. Хотілося б, щоб це закінчилось. Дуже хотілося.
Je l'espère avec vous et je l'espère pour vous, parce que c'est tout ce
Я теж сподіваюся, це з вами і для вас, тому що ви заслуговуєте на найкраще і за те, щоб ця війна закінчилася. Ви нічого не зробили, щоб спровокувати цю війну. Ви можете тільки захищатися. І це дуже важко, і мене це просто зводить з розуму. Є речі, які я не можу зрозуміти, осягнути, і цю війну я не приймаю. І коли я вас бачу, як ви страждаєте щодня, цей народ, який гине, ці діти, які гинуть, ті тварини, які гинуть, мене це просто виводить з себе. Я щасливий вам це сказати сьогодні.
Абсолютно. Ви праві. Я дякую вам за розуміння, за цю підтримку. Вона важлива. Я думаю, важливо нашим людям, всім це чути. І вони будуть чути. Їм потрібна постійна мотивація жити. І дійсно, коли це так довго, люди втрачають мотивацію жити. У людей відчуття, що це нескінченно. Люди захищаються. Тут ви абсолютно праві, захищаються. Це на рівні того, що треба вижити.
Mais on se demande surtout pourquoi. Qu'est-ce que vous avez fait? Qu'est-ce que vous avez
Але що ви зробили для того, щоб заслужити на це, щоб переживати це, щоб ви нічого не зробили для цього, це абсолютно незаслужено. І це найгірше, це найбільше нам дає болі, тому що ви абсолютно невинні. Чому вас змушують страждати? Ви розумієте, що я маю на увазі?
Абсолютно. Абсолютно.
Зрозуміло.
Іноді ми не обираємо свій шлях, в чому я вважаю головна несправедливість, тому що людина повинна бути сама володарем своєї судьби і володарем свого шляху. Як жити, і людина сама вирішує, як жити, чим займатися, кого любити, заробляти гроші або не заробляти, і скільки мати дітей, тварин тощо. Це просто на рівні вибору, це твій вибір. Тут ситуація цією війною, коли народ України не обирав, бо жодна людина не хоче. Не хоче війни, жодна людина не хоче помирати. Ми сьогодні захищаємось, а захищаючи, так, наші військові готові захищати цивільне населення ціною свого життя. І такий вибір страшний, але, на жаль, ось так вийшло. Такий сусід, вийшла така трагедія, історична, історична трагедія, історична кривава драма.
Mais si on savait Moins les raisons pour lesquelles
Якби ми хоч зрозуміли, для чого він це робить, чого він шукає. Це просто, ну, безкоштовно, йому просто приємно творити зло навколо себе, чи якась причина? Чому починати війну проти когось?
Ви знаєте, я думаю, що люди, які вбивають, вони знаходять для себе причини і знаходять для себе виправдання. Вони не роблять це просто, просто так. Вони для себе обов'язково знаходять ціль і до неї йдуть таким шляхом, який сьогодні в Україні.
Ah bon, on aimerait le connaître, l'objectif.
Тоді би нам би було цікаво знати, з якої причини він це робить.
Я думаю, у нього свої причини, причини амбітні, причини неповаги. Він не вважає, що тут є окрема нація, окремі люди. Він вважає, що ми є частина його світу, і він вважає і хоче повернення Радянського Союзу, і він вважає, що це з його точки зору справедливо, і цей шлях, і всі, хто стоїть на цьому шляху, що це просто розхідний матеріал. Тобто він йде до цієї цілі, абсолютно розуміючи, що він робить. Питання в тому, що, знаєте, як кейси ті чи інші кримінальні злочини, коли людина повністю неадекватна і не розуміє, що вона робила, і не пам'ятає, як вона вбивала, це не той випадок. Це не той. Він знає, скільки гине людей. Я думаю, він знає абсолютно все детально. Просто для нього це, ну, невід'ємна частина плану.
Complet. Il y a tellement de gens qui souffrent, tellement de gens qui...
Повний. Стільки людей страждають, стільки людей гинуть, і тварин, які гинуть. І ми не знаємо для чого, тому що вони називаються українцями, тому що вони українці. Дайте мені якусь справжню причину, скажіть, наприклад, що колись українець, наприклад, вбив Горбачова. Розумієте, що я маю на увазі?
Так, ви, ну, не знайдете тих причин. Тут інше. Тут інше. Тут колонізаторський підхід до цієї справи. Ось і все. А слабкий світ був достатньо.
Mais ce qui est dramatique, c'est ce que je pense, c'est pas forcément la vérité.
Драма у тому, що це вибір однієї людини, це не країна вибирає, не нація, а це мрія однієї людини. Ви розумієте це?
Він заставив, він змусив цю націю і чи більшість цієї нації в це повірити.
Це та нація.
Він їх змусив. Да, вже ж,
C'est pas pour ça qu'elle ne
Я не думаю, що вони йому вірять.
Ça me dégoûte.
Мене це в будь-якому разі, мені просто це виводить з себе.
Знаєте, страшно, коли ти чуєш, як багато у них людей про це говорить, про цю війну. І зараз, ви знаєте, є і соцмережі, то що ми розуміємо, як там люди реагують. Багато, повірте, багато з них так вийшло. Їм зламали мозок інформаційною війною, тим, що їм давали їсти по телевізору цю брудну інформацію. Вони, люди з глузду, багато людей з глузду з'їхало, і вони радіють. Ми бачимо, вони радіють, коли нас вбивають тощо. Це страшно виглядає, але, на жаль, ось так, ось пропаганда, вона так працює. Пропаганда завжди так працювала. І в часи Гітлера, Геббельсщина, це був нацизм, це була така сама пропаганда. І, ну, от так виглядає, на жаль.
On devrait se souvenir de ça et on devrait savoir à quoi ça vous mène et où ça vous emmène.
Треба пам'ятати про це і знати, до чого це призведе. Гітлер, Геббельс, так, якщо це призведе, тоді так, що буде з Україною? Треба подякувати в такому разі росіянам за те, що вони зроблять.
Це результати нацизму, результати в лапках чистої раси. Ми знаємо, світ це проходив декілька разів, але ми знаємо, що історично вони програють, але, на жаль, це про стратегію, а тактику, таку високу ціну заплатять саме, як ви сказали, всі живі, які на цій землі. Багато і людей, і тварин, багато всього живого буде загинуто. Ось така ціна. На жаль, ми вчора був обмін тілами, і ми отримали тіло одного британця. Британця, який був волонтером, він приїжджав допомагати. І ми отримали тіло, яке півтора місяця до нас звертався і прем'єр-міністр Британії, і на різних рівнях. Там є волонтери з різних країн Європи, вони приїжджали просто допомагати людям, мирному населенню. Просто приїжджали допомагати, щось там відновлювати і тощо. І він був у полоні, цей чоловік, британець. Вони його передали. Півтора місяця вони не віддавали труп. Він був без частин тіла, ви розумієте? Тобто я не розумію, Я не розумію, навіть якщо його вони вбили, чому вони його передали без якихось частин? Для чого вони це роблять? Що вони хочуть показати? Я просто не розумію саме відношення. Відношення повинно бути як до життя, але й як до смерті. До смерті також треба відноситись хоч з якоюсь повагою, хоч на рівні просто на рівні цивілізації. І вони передали, там немає частин тіла цього британця. Це показник. Показник. Ось, вони думають, що вони цим залякують людей. Але навпаки, це не про залякування. Тобто всі розуміють, що не можна говорити з ними після цього. Тобто це тероризм, це не війна вже навіть, це тероризм. Це ті катування, які робив Гітлер, коли вони з людей, зі шкір людей робили мило у Другу світову війну. Тобто це не про війну. Не про війну. Це якісь такі сигнали, які вони постійно передають. Страшні сигнали.
Je souffre pour vous, je trouve ça lamentable.
Я страждаю з вами.
Inimaginable.
Я не можу навіть уявити, що відбувається. Я з вами.
Я вам дуже вдячний. Це так потрібно. Сьогодні потрібно це мати голос, мати таке плече, руку таких людей і з таким абсолютно...
Mais après tout ce que vous racontez, Monsieur le Président, vous ne pouvez pas entendre cette voix avec tout ce que vous dites. Ou alors, il faut être fou pour répondre à rien.
Але не можете...
Tout ce que vous vous dites, c'est monstrueux.
Все, що ви кажете, це просто страшно.
Je ne suis pas la seule voix au monde qui pense que c'est monstrueux, quand même.
Я не єдиний голос, який думає, що це страшно.
Ви не єдиний. І слава Богу, це правда. Я вам вдячний. І слава Богу, що є багато людей, які підтримують. І я, якщо буде у вас шанс,
Non, mais c'est tout à fait normal.
Не дякуйте мені, будь ласка, це нормально дуже.
якщо буде шанс, бажання, я вас...
Якби мені було 50 років більше, я би заангажувався в армію.
50 ans de moins.
Я маю на увазі 50 років менше.
Ну, тим не менш, я вас, якщо буде шанс, я вас запрошую в Київ. Приїжджайте, якщо буде час і можливість, я з задоволенням з вами зустрінусь. Я думаю, люди будуть щасливі вас побачити.
Moi, je vous remercie, je viendrai, rassurez-vous.
Я дуже дякую вам, і я приїду.
Quand j'aurai moins de canne et que je marcherai normalement, je viendrai.
Коли я вже буду краще говорити, позбавлюся своєї палички, я приїду.
C'est dans pas longtemps. Parce que vraiment, ça mérite le déplacement, croyez-moi.
Я приїду швидко, повірте мені, я вірю, що це потрібно.
Et j'ai pas peur de ça.
І я не боюся поїздки.
Будемо чекати.